56% це усиновляються діти до 6 років. І досить великий відсоток, 44% – це діти, які старше 6 років. І тут хочу зазначити, що ви бачите, що ті, хто можуть бути усиновлені, це 92% старше 6 років. Натомість із тих, кого вже усиновили, 56% це діти до 6 років. Все ж таки, навіть із того малого відсотку дітей меншого віку до 6 років, все ж таки більше люди усиновляють саме цю категорію. Варто також ще зазначити, що оскільки береться на обласному рівні дітей, які підлягають усиновленню. Так от, якщо у нас у 2020 році ми на регіональний обласний рівень брали 60 дітей на облік, то тепер ми зазначаємо, що 131 дитина у нас у 2024 році була взята на регіональний облік. І в цьому році за 8 місяців 60 дітей взято. Тому ми бачимо, що теж це буде порядка 100 дітей точно буде взято на обласний рівень. В цьому році у нас набуло статусу 222 дитини, які з тих чи інших причин втратили батьків. До речі, хочу сказати, що спочатку, що традиційно в нашій області десь 300 дітей набувають статусу, а під час воєнного стану на чверть збільшилася кількість дітей, які з тих чи інших причин втратили батьків. І саме в воєнний період ми відслідковуємо, що у нас збільшується і кількість дітей влаштована в сім'ї. 3 роки підряд у нас понад 400 дітей ми влаштовуємо сім'ї. В цьому році ми саме в цьому році спостерігаємо незначне зменшення кількості дітей, які набувають статусу. Ми вже бачимо, що це буде трошки менше, ніж за попередні 3 роки, і, відповідно, буде трохи менше, ніж, можливо, і не буде 400 дітей, які влаштовані в сім'ї. Але це все, пропорційно. Зараз у нас 2072 дитини, із них більшість, звичайно, охоплена сімейними формами виховання. В першу чергу це під опікою і піклуванням 1468 дітей, загалом в сімейних формах 1760 у нас знаходиться. Як я вже зазначила, 52 дитини усиновлені, 155 були передані під опіку, 14 влаштовані в дитячі будинки сімейного типу і 12 дітей було повернено в сім'ї своїх батьків, де там було визнання батьківства, або батьки поновилися в батьківських правах, або рішенням суду були повернуті на виховання до батьків.